Добрий день, шановні члени журі. Мене звати Колосова Олександра, і я представляю вам свою роботу за назвою «Спектрофото та флуориметричне визначення вмісту ртуті за допомогою нового флуоресцентного барвника на основі гемісквараїну». Наразі накопичення ртуті в навколишньому середовищі є дуже актуальною проблемою. Саме тому вдосконалення відомих та розробка нових методів її визначення є дуже важливим питанням. Дуже перспективними у цьому сенсі є хемосенсорні методи визначення вмісту ртуті. Хемосенсори – це хімічні речовини, що е, мають можливість утворювати комплекси з аналітом, і утворення цих комплексів може бути зареєстроване лабораторними методами, зокрема спектроскопією. Нещодавно в Інституті монокристалів НАН України було розроблено новий флуоресцентний гемісквараїновий барвник, що за рахунок наявності у його структурі дитіокарбаматного фрагменту може утворювати комплекс з катіонами ртуті. Також за рахунок наявності у його структурі сульфогрупи барвник є водорозчинним. Саме тому метою нашої роботи стало вивчення потенціалу нового хемосенсора на основі барвника гемісквараїну для виявлення ртуті у водних розчинах. Об'єктом дослідження став новий флуоресцентний барвник на основі гемісквараїну, а предметом – його спектральні властивості та їхня зміна в залежності від концентрації ртуті. В ході дослідження було проведено літературний пошук методів визначення вмісту ртуті, досліджено спектральні властивості нового хемосенсору та їхні зміни при взаємодії з солями ртуті. Було розроблено метод визначення вмісту ртуті за допомогою цього хемосенсору, а також на основі цього методу розроблено тест-систему для визначення концентрації ртуті. Як ви можете побачити на зображенні, при додаванні розчину солі ртуті до розчину барвника його колір змінився зі світло-жовтого на світло-помаранчевий. З цього ми зробили припущення, що е, ця зміна викликана утворенням комплексу гемісквараїновий барвник ртуть. І у ході подальшого дослідження е, нами було застосовано спектрометричні методи. Зокрема, ми вимірювали спектри поглинання та флуоресценції. Ви можете побачити, що смуга поглинання зазнала незначних змін, вона змістилася на шість нанометрів, тобто відбулося батохромне зміщення. Проте інтенсивність флуоресценції знизилася у тридцять п'ять разів, тобто флуоресценція майже повністю згасла. Саме тому ми вирішили використовувати цю зміну у якості основи для розробки методу визначення концентрації ртуті.
Для цього нами було приготовано одинадцять розчинів, у якому, е, розчинів барвника, у якому концентрація ртуті складала від нуля до одного мікромоль на літр із шагом у нуль цілих одну десяту мікромоль на літр. Для кожного з цих розчинів барвника зі ртуттю було виміряно інтенсивність флуоресценції, і за цими даними було побудовано калібрувальну залежність інтенсивності флуоресценції від концентрації ртуті. Концентрацію ртуті у досліджуваному зразку можна вимірювати за графіком або за рівнянням прямої. Межа визначення для цього флуориметричного методу склала нуль цілих двадцять чотири тисячних мікромоль на літр. Варто зазначити, що особливо перспективними для визначення ртуті у об'єктах навколишнього середовища є тест-системи на, на наявність цих важких металів. Тест-системи є дуже зручними у використанні, адже можуть бути застосовані in situ у польових умовах. Саме тому ми вирішили розробити тест-систему, засновану на флуориметричному методі. В ході розробки тест-системи було виготовлено паперові тест-смужки. Спочатку їх було занурено у розчин барвника, після чого на них було нанесено розчини ртуті з концентрацією від нуля до дев'яноста мікромоль на літр із шагом у десять мікромоль на літр. Ці смужки було сфотографовано камерою смартфона при освітленні ліхтариком з довжиною випромінювання триста дев'яносто нанометрів. Нами було розроблено веб-застосунок, який може виділяти області кожної з тест-смужок та для цих областей вимірювати R G B-сигнал. Потім веб-застосунок будує калібрувальну залежність R G B-сигналу від концентрації ртуті. І концентрацію ртуті у тестовому зразку можна вимірювати саме за цим графіком та його рівнянням прямої. Межа визначення за цим методом склала п'ятнадцять мікромоль на літр. У якості головного висновку я хочу сказати, що розроблена методика та тест-система на її основі є придатними для визначення вмісту ртуті у об'єктах навколишнього середовища, зокрема у харчових та фармакологічних продуктах. Дякую вам за увагу.